Виїзд чоловіків до 22 років за кордон.
Я тобі скажу, це давно пора зробити, і не тільки до 22 років. У мене виникає питання, а чому тільки до 22 років?
А до скількох? А до скількох, Слава?
Повністю, я вважаю, потрібно відкрити кордони.
І?
Повністю. І це покаже взагалі нашу дорослість і нашу зрілість як держави і громадянського суспільства. Це чітко продемонструє.
Окей, поміркуємо. Повністю відкриваємо кордони.
Навіщо?
Яка частина суспільства виїде?
Зараз скільки у нас...
Скільки виїде, Слава?
Що?
Скільки виїде, якщо ми повністю відкриємо кордони?
А ми не знаємо цього.
А якщо виїде занадто багато, з чим, хто залишиться?
Ті, хто хочуть жити в цій країні. Ти виїдеш?
Ні.
І я не виїду. І ти думаєш, таких, як ми, мало? Ні, але скільки?
Я не знаю, Слава, скільки таких.
Але скільки, навіть у тебе, я знаю, я певен абсолютно, я не знаю, я певен абсолютно, є знайомі, які за копієчку виїжджали, перепливали, перелітали.
В моїх знайомих, знайомі знайомих, отак скажімо, є, да?
У мене є знайомі, які за копієчку. Просто ти фантастичний рівень корупції в цій сфері перетину кордону. Які митарства люди відчувають при перетині кордону.
Ну,
Ці гроші могли б піти на підтримку армії, тисячі доларів, які люди витрачають для того, аби незаконно перетнути кордон.
ти вважаєш, що ці люди, які витратили б ці гроші на підтримку армії?
Я тобі скажу так, в мене є знайомі, які виїхали тільки з однієї причини.
Це наївно ж, Слава, ти сам розумієш. З якої?
З якої причини взяли, каже, я не хочу жити в закритій країні. Не тому, що їм тут страшно, небезпечно, не тому, що їх не влаштовував рівень життя, не тому, що вони боялися мобілізації, не тому, що... У мене є один друг, який виїхав, він сказав чітко. Каже, а я кажу, чого ти виїжджаєш, що тобі тут? В тебе тут є робота, в тебе є бронювання. Каже, ні, моя дружина народжує дитину, я не хочу, щоб вона росла в закритій країні. Це навіть психологічний фактор, що ти можеш поїхати і не можеш поїхати. Такою є, наприклад, моя філософія. От я б ці кордони відкрив.
Але воєнний стан передбачає те, що кордони мають бути закритими. Є ще одна історія, вона мене дуже вразила. В мене є знайома, котра зараз перебуває в Лондоні, і вона там веде різноманітні заходи там, для бізнес-клубів, не для бізнес-клубів.
Угу.
Відповідно, знайомиться із тими, хто на ці заходи приходить. І вона каже, що там багато чоловіків призовного віку, українців, які, а тепер увага, не соромлячись під час знайомства, розповідають: да, я переплив Тису, так, я перейшов гори, так, я заплатив за це стільки-то, стільки-то грошей.
Так. І?
Вони це розповідають, а ті, хто слухають довкола, ну, може, десь, знаєш, в думках подумки собі засуджують, але так не ганьблять його і пальцями не тикають, а типу, ну, так, розуміємо, розуміємо.